У двох фіналах зустрічались футболісти Бердичева та Житомира. Вони і розділили між собою золото та срібло. Серед молодших юнаків 1997 року народження перемогла команда Бердичева. А у фіналі юнаків 1995 року чемпіоном стала команда Житомира. Це, Скажем, останнє наше соревновання обласного рівня для тих для возраста в этом тому... Очень хотілося виграти. В конце-то і вдалося нам зробити, поэтому спасибо, що весь этот путь, побеждали. В итоге ми зайняли перше місце, стали чемпіонами області в цьому. В підсумку і Житомир, і Бердичев мають золото і срібло у своїх вікових групах. Команда Бердичева, як юнаків, так і дівчат, останнім часом складає гідну конкуренцію командам обласного центру. Как младший юноша, так и юноша юноши отыграли в Лори Брудише практически все ігры. Приятно, что так, Житомирськой школы первыми местами и вторыми. Так же самое я хотел бы поблагодарить тренеров за їхню работу и ребят за їхню отдачу. То, что э, они на этом этапе правоходят, они должны в дальнейшем это переводить на более высокий уровень в командах мастеров, второй, первой лиги, высшей лиги, за рубежом.